Єврейка дзвонить коханцю. Дорогий, приходь, у мене чоловік увечері йде до батьків. А як я зрозумію, що він пішов? А я копієчку у двір кину, вона задзвенить і ти ввійдеш. Настав вечір, єврейка кидає копійчину, коханця немає і немає. Вона у вікно кричить: Дорогий, ти де? Копієчку шукаю. От ти жлобська натура, я її вже давно на ниточці підняла. Англійська сім'я збирається до театру, уже таксі під хатою, виходять, і тут кицька під ногами господарів шурсть у хату. Чоловік повертається, щоб вигнати тваринку на двір, жінка сідає в авто і виправдовується перед шофером. Мій чоловік повернувся, щоб поцілувати мою матінку. Нарешті повертається спітнілий і знервований чоловік і каже: Це старе шмидло заховалося під ліжком, і я мусив витягувати її звідти шваброю. Коли я проходив медкомісію, психіатр запитав у мене, чим відрізняється місяць від сонця. Я відповів, що місяць спутник Землі, а сонце зірка. На що психіатр сказав: Ти що, дебіл? Сонце світить вдень, а місяць вночі. Лікарю, скільки разів на тиждень у моєму віці можна займатися сексом? Два рази в неділю. Добре, у неділю два рази, а у будній день скільки? Дід розповідає онукові. Коли я був пацаном, маманя могла послати мене до магазину всього з одним карбованцем. І я повертався з 3 кіло картоплі, 2 буханцями хліба, 3 літрами молока, фунтом сиру, упаковкою чаю та дюжиною яєць. А тепер, діду, карбованець знецінився. Ні, онучок, тепер забагато камер спостереження.